У Житомирі при тридцяти ліцеях міста запрацювали літні табори. Так відкривають своє табірне літо учні чотирнадцятого ліцею. З речівками, танцями, піснями, гарним настроєм, а головне – у колі друзів, ділиться тутешня учениця.
Мені вдома скучно сидіти самою, мама на роботі, папа на роботі, то я прийшла до сю- сюди до подружок, щоб побавитись.
Десятирічний Вова й собі розмірковує, чого ж очікує від відвідування табору.
Нові знання, ще деяких нових друзів.
Заступниця директора ліцею анонсує, що для дітей підготували насичену програму дозвілля.
Всі табори мають заняття, мають виховні при погоді на галявинах локацій дуже багато. Щоб це не були заняття, знаєте, за партами, тому що ми вже від цього втомилися. Плануємо, що у нас буде багато представників і ну, завітають Де Ес Ен Ес, потім служб різних, також будуть театри місцеві.
Таким чином, освітньо-виховну складову інтегрують в ігрове середовище, роз'яснюють в департаменті освіти.
У нас сто п'ятдесят загонів, які е, будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості.
За підрахунками департаменту освіти, впродовж двох тижнів пришкільні табори відвідає п'ять з половиною тисяч дітей.
Три з половиною тисячі дітей сьогодні шестигодинним перебуванням знаходяться в наших закладах, п'ятнадцяти таборах, а це сто вісімдесят два загони. Більше двох тисяч дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі тридцяти шкіл.
Навчання навчанням, а обід за розкладом. У пришкільних таборах дітей забезпечать дворазовим харчуванням. І на це з міського бюджету виділили майже два з половиною мільйони гривень.
Тільки пільгові категорії дітей сто відсотків харчуються безкоштовно. Практично із трьох з половиною чоловік пільгових категорій тисяча шістсот. Далі ми говоримо про другу категорію дітей, це творчо обдаровані спортсмени, тридцять на сімдесят. Тобто це також сплачує частково міська рада, частково бюджет, частково батьки. Ті, які не мають відповідно пільг, така категорія тисяча двісті дітей, це батьки, які за свої кошти дев'яносто відсотків і тільки десять відсотків доплачує міська рада. Виділено майже два мільйони чотириста з міської ради саме на період чотирнадцяти днів.
Насамкінець Світлана Ковтуненко додає, не залишилися поза увагою літньої оздоровчої кампанії і дитячі садочки.
У них буде збільшене харчування на десять відсотків до першого Вересня. Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами.
Пришкільні табори працюватимуть до першого липня, результати роботи яких обіцяють оприлюднити по завершенні змін на офіційних сторінках департаменту освіти та ліцеїв у соцмережах.